Чи можна задувати свічки на день народження, взагалі домашні якісь свічки? Отаке питання поступило, і тут я вам розповім з енергетичної і магічної точки зору. І одразу спойлер: ні, ніколи, ні в якому випадку, без виключень. Чому так? Ми маємо поринути в алхімію магії і зрозуміти, що свічка – це енергія двох стихій. Перше – це вогонь. І сам віск – це енергія землі. Це така сакральна річ, яка об'єднує в собі вищу енергію творцю, першу енергію – це вогонь, і енергію землі, матері землі. Взагалі-то символ взагалі людини. Коли вогонь спускається на землю, народжується життя. Коли ми задуваємо енергію вогню, ми, по-перше, висказуємо свою неповагу до цієї головної стихії, бо перше була іскра. А по-друге, енергія вогню – це наша життєва енергія творіння. За що відповідає вогонь? Це якась ініціація процесів, якісь мрії, це творчість, от спонукання до чогось, все, з чого виникає життя. І це чоловіча енергія. Коли ми виражаємо свою неповагу і задуваємо свічку, ми задуваємо вогонь свого життя або вогонь якихось бажань, спонукань, вогонь яркості, живлення, творчості, артистизму. Одна з найголовніших енергій, яка запускає взагалі всі життєві процеси і у нас в організмі, це є вогонь. У людини, коли недостаток вогню, тоді вже процеси замідляються, швидке старіння, то багато різних хвороб. У всі віки для гасіння свічок були різні такі ковпачки, пристрої для тушіння свічок, є такі ножиці, бо вогонь завжди вважався священним. Людина не має тушити свічку з точки зору поваги до цієї стихії, це перше, і з точки зору бажання жити. Люби свічки, які б ви не палили у своєму помешканні, взагалі будь-де, вони мають затушуватися або пальчиками, або спеціальним пристроєм для гасіння вогню. Про стихії ми вивчаємо на головному факультеті алхімія магії, де ми майже по 3 місяці вивчаємо кожну окрему стихію. Дякую вам за увагу. Завжди рада вашої свідомості.